Генеральна асамблея ООН обрала Данію, Грецію, Пакистан, Панаму та Сомалі новими непостійними членами Ради безпеки на наступні 2 роки, починаючи з 1 січня 2025 року. Голосування з призначення цих країн було традиційно таємним. Як обрання цих країн до складу Ради безпеки ООН може вплинути на Україну, дізнавалась наша кореспондентка в ООН Ірина Соломко, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Ірино, вітаю. Можеш розказати, як проходив цей процес голосування за нових членів Радбезу ООН та чи була в цьому якась інтрига, оскільки це голосування було, як завжди, таємним?
Вітаю, Олексію. Так, ти знаєш, зазвичай в ООН все розписано та розплановано буквально там на десятки років. Є спеціальний графік, відповідно, коли яка країна має стати непостійним членом Ради безпеки. Так от минулого року все ж таки була інтрига, тоді від 1, відповідно, січня 2024 року непостійним членом Ради безпеки мала би бути Білорусь. І в цей графік вона потрапила ще до того, як вона, по суті, стала проксі Росії. І от якраз європейські країни, які мали би її делегувати, вони сказали, що цього не буде, ми висуваємо альтернативного кандидата. Це була Словенія, вона швидко провела вибори, тобто такі провела кампанію і виборола цю, відповідно, перемогу. Цього року не було цієї інтриги, тому що 5 груп країн, це так звані регіональні групи, це африканська країна, це азіатська, Тихоокеанська група, це, відповідно, Латинська Америка та Карибський басейн, і також Європа. От вони тобто висунули країн свої кандидатів, і, відповідно, вже Генасамблея мала би їх підтримати. І незважаючи на те, що таке формальне голосування, воно все одно відбувається таємно, як ти зазначив. Більш того, кожна з цих країн, яка, по суті, в майбутньому стане непостійним членом Ради безпеки, має набрати 2/3 від загальної кількості членів Генеральної асамблеї, це 129, відповідно, голосів. І також нагадаю, що ці країни, які ти зазначив сьогодні, вони стають непостійними членами Ради безпеки від 1 січня 2025 року і будуть в цьому статусі наступні 2 роки до, відповідно, 31 грудня 2026 року. Олексій?
Ірино, а як ці нові члени Радбезу ООН можуть вплинути на позиції України та Росії у Радбезі?
Так, Олексій, ти знаєш, експерти, з якими мені вдалося поспілкуватися, вони насправді так досить кажуть, що цей склад, він досить потужний і цікавий. І, зокрема, в контексті європейських країн, що вони очікують, що така позиція буде досить проактивна, але, наприклад, цікаво, що постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, з яким мені вдалося поспілкуватися, коли я поставила йому подібне запитання, він сказав, що немає такого поняття, як проросійська, проукраїнська позиція, в контексті ООН треба дивитися глобально і орієнтуватися на те, чи дотримуються ці країни, відповідно, в своїх голосуваннях, в своїх діях в рамках ООН, все ж таки статуту і принципів цієї організації. Це така біблія, це така основа, і якраз от в контексті цих країн, 5 країн, питань до них відповідно немає.
Що стосується, також він каже, що якраз ці непостійні члени у Ради безпеки не потрібно їх недооцінювати, тому що складається враження, що лише постійні члени за рахунок свого права вета мають такий вплив та вони дуже потужні. Останнім часом непостійні члени Ради безпеки, вони починають, в принципі, об'єднуватися, показувати свою суб'єктність, пропонувати резолюції, і це не зовсім навіть подобається постійним членам Ради безпеки. З цим також погоджується і Річард Гован. Зараз це один з експертів, з яким мені вдалося поспілкуватися, і ви зараз можете почути його позицію.
At the end of the day, it is still the five permanent members
Отже, зрештою, п'ять постійних членів Ради безпеки ухвалюють важливі рішення, але останні роки непостійні члени стали більш впливовими, оскільки Росія та Захід майже не спілкуються між собою.
decision. But in recent years, the elected members have influential because Russia and powers talking to one another, and it's the elected members who have to work out Security Council.
І саме непостійні члени повинні працювати над досягненням компромісів у Раді безпеки. Нова п'ятірка – дуже різноманітна група. Пакистан відомий своєю жорсткою дипломатією і дуже близький до Китаю.
Now, the five remaining very varied group.
Тож ми очікуємо, що пакистанці в багатьох випадках стануть на бік китайців і росіян.
You have Pakistan, which is known for tough
Сомалі буде зосереджена на їх внутрішній ситуації.
especially over Gaza.
Данія має міцну команду.
Pakistan is very close to China.
Ймовірно, вона буде опікуватися багатьма складними питаннями, як санкції проти Північної Кореї.
So I think we expect to see Pakistan start siding with China and Russia in many respects.
Греція, ймовірно, буде зосереджена на Кіпрі.
Then you have Somalia, which is a country where the UN supporting in its own territory.
Панама, ймовірно, буде досить близькою до США в багатьох питаннях.
And so
Ірина, а як взагалі європейські партнери можуть просувати підтримку України в ООН?
Так, Олексій, ти знаєш, в принципі, от серед постійних членів Ради безпеки в Україні є такі хороші дуже союзники, це, звичайно, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція. Хотіла би окремо звернути увагу на Францію, тому що вони дуже часто ініціюють засідання щодо гуманітарної ситуації, щодо ядерної безпеки. Тому от навіть завтра буде засідання, присвячене гуманітарній ситуації, яка ініціює Франція. Тому в цьому плані вони дуже багато роблять. Що стосується непостійних членів Ради безпеки, таким величезним союзником була Албанія, яка зараз пішла, і були сподівання, що Словенія більш активніше включиться. Цього поки не сталося, тому будемо слідкувати. Що стосується нових членів, то, наприклад, Гован каже, що європейські країни, вони будуть дотримуватися європейської лінії і більше опонувати Росії, і цього ж він також в цьому переконаний Сергій Кислиця.
Їхня щоденна підтримка України як на національному рівні, так і в рамках Європейського Союзу, і в рамках НАТО є свідченням цього. Тому ми маємо бути вдячні кожному мешканцю і громадянину Данії і Греції за те, що вони підтримують Україну. В Данії, наскільки мені відомо, є абсолютний консенсус серед практично всіх політичних сил щодо необхідності підтримки України. Я думаю, що це значною мірою ми будемо бачити в Раді безпеки.
Дякую дуже. З нами на зв'язку з ООН була Ірина Соломко.